Добрий день. Дуже часто, коли приходять годинники зі Штатів, то у них практично відсутнє вільне місце під музику і інші активності, тому що практично вся частина пам'яті заповнена картами. Тими картами, які ми не будемо використовувати. На що треба звернути увагу? Коли ви завантажуєте папку Garmin, в цій папці є файли .img. Дуже сміло можна видаляти всі файли, окрім файла TimeZone, який показує прив'язку часових зон до певної точки місцевості, і DEM. Файл DEM – це файл, який показує рівень висоти з прив'язкою до певної місцевості. Також необхідно залишити певну карту тієї зони, тієї місцевості, де ви знаходитесь. Всі інші карти можна видаляти. Дуже і ні на що це не вплине. Добре, всього доброго, до побачення.